Рідні мої, сьогодні в нас неймовірно смачний, але дуже простий пиріг а-ля кіш. Чому а-ля? Тому що будемо робити його з готового листкового тіста, що значно спростить нам роботу. двісті п'ятдесят грамів звичайного листкового тіста розкатуємо, викладаємо в форму двадцять три — двадцять чотири сантиметри. Обрізаємо краєчка, форму я змастила олією, можна покласти на пергамент. Та робимо ось такі проколи виделкою. сто грамів вимитого просушеного шпинату нарізаємо, розтаплюємо тридцять грамів вершкового масла на пательні і пропарюємо декілька хвилин буквально наш шпинат. Відкладаємо його у бік, викладаємо на ту саму пательню одне куряче філе, порізане кубиком. Солимо, перчимо, додаємо сухий часник. Періодично помішуючи, смажимо хвилин сім, щоб закрилося м'ясо з усіх бочків. Для заливки поєднуємо два яйця, двісті мілілітрів вершків, двадцять відсотків жирності, сіль, перець і щіпку мускатного горіху. Перебиваємо все блендером. Далі на наше тісто викладаємо, я викладаю порізану моцарелу сто грамів, можна потерту, зверху шпинат, далі курку і все поливаємо заливкою. Зверху ще я додаю грамів п'ятдесят твердого сиру, в мене качоковала, а просто притрушу, це за бажанням, не обов'язково. Випікаємо в добре розігріті до ста вісімдесяти градусів духовки десь тридцять п'ять хвилин. Все, наш пиріг готов. Я люблю кіші більш холодними, але їх можна їсти і гарячими. Цей варіант дуже-дуже смачний і дуже просто робиться. Скуштуйте, не пожалкуєте. Смачного!